Великий капітал, багато грошей, великий досвід, оточення з Ілоном Маском – все це перечислене вам не потрібно, щоб відкрити свій перший інтернет-магазин. Чому я так стверджую? Бо в цьому відео я покажу, як я відкрив свій перший магазин, бо до цього в мене ще не було їх. Та розповім, що вам потрібно для цього зробити. Якщо цікаво, ставимо вподобайку та поїхали! Перше, саме головне, вам потрібно обрати нішу та що ви добре можете зробити. Наприклад, продажа якихось речей або продажа прев'юшок. Ви можете монтувати відео. Головне обрати, що ви класно можете зробити, та вам це подобається. Особисто я обрав створення прев'юшок, а навчався я на Ютубі, було дуже багато якихось туторіалів, в принципі, це не складно. Наступне, це потрібно мати якесь портфоліо або досвід. Кажу про себе, це мені потрібно мати хоч декілька робот, щоб показувати прикладом клієнтам. Я вирішив зробити своє портфоліо особисто на себе та на своїх друзях, щоб отримати невеликий відгук. Привіт!
Привіт.
В мене є один невеликий подаруночок. Готов зараз побачити?
Д- давай.
Давай зараз. Ну ти бачиш демку, так? Є в тебе? Поїхали.
Да-да.
Опа, як тобі?
Ого! Дякую велике! Я, я таке не міг зробити сам. Ти, ти дизайн робиш тепер?
Третє, це потрібно знайти хоча б одну людину, з якою ви можете спілкуватися на вашу тему, та може дізнатися в неї про якісь нюанси, щоб вам могло допомогти покращити ваш бізнес. Опа, бачу одну успішну людину. Поїхали, візьмемо інтерв'ю, запитаємо. О, привіт.
Привіт.
Можна в себе взяти інтерв'ю?
Звісно, можна.
Поїхали. Ким успішним?
Ну, як. Я став успішним завдяки AliExpress. Я купляв у всяких бариг пегі від експлорів по п'ять центів за штуку та продавав їх в своєму інтернет-магазині, там, де ти можеш їх придбати. Я їх продаю за цілих десять баксів. Мій прибуток дев'ять п'ятдесят. Можеш зробити так само прямо зараз. Bye-bye.
Після того, як всі ці три речі ви зрозуміли, можна переходити до продаж.
Так, і де ми будемо це продавати? Перше, я створив свій TikTok, в якому я буду переганяти людей в свій Instagram. В Інстаграмі вже я буду спілкуватися з клієнтами та там брати закази. Плюс, якщо з TikTok не буде зовсім людей, я створив свій телеграм-канал, в якому я просто виставив свої роботи та буду писати в різні чати, шукати людей. Вертаюся до вас спустя декілька днів і хочу розповісти, що я хочу змінити. Перше, я хочу змінити нік в інстаграмі. В мене стояв, мабуть, що дизайнери з України. Я хочу поставити, як і в телеграмі, Maxik Design, щось типу такого. По-друге, поки замовників небагато, були люди, які мені писали, і тільки одна замовила аватарку за десять гривень, скинула мені на Binance двадцять п'ять центів, в принципі, вже нормально, але далі думаю, що заробляти буду більше. Плюс я ще почав дивитися більше туторіалів, як зробити контурне світло, думаю, пізніше навчусь його робити краще. Тому напишіть в коментарях, як вам такий формат, якщо чекаєте продовження, скільки можна заробити на цьому. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, всім пока та удачі! Слава Україні!